Доброго дня, дорогі мої односельці, земляки. З вами Олексій Скоркін, народний музейний діяч Великописарівщини. І сьогодні вирішив вийти поглянути на свою пасіку. Який зимовий чудовий день. Погляньте, як це гарно виглядає. Сьогодні отака, багато сьогодні снігу, такий сьогодні морозець, сонячно, бджілки зимують гарно. Але я вам хочу розповісти не про те. Я хочу розповісти вам про те, чим я займався декілька днів тому. Декілька днів тому я в себе в майстерні змайстрував отакого гарного великого воза. Погляньте, яка чудова річ. Раніше на весіллях наступного дня на таких возах катали батьків. Багато хто з вас знає цю традицію, та й зараз вона збереглася. Але я хочу показати, які, як виглядали раніше такі вози. І зараз е, цей віз, який я зробив власноруч, буде е, прикрашати е, подвір'я Народного музею меду Великописарівщини. На, е, а ви, дорогі мої односельці, земляки, е, відвідавши Народний музей, зможете поглянути на отакий чудовий транспортний засіб, який використовувався нашими предками. Сьогодні з вами був народний музейний діяч Великописарівщини Олексій Скоркін. До скорої зустрічі!